Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Я знову закопую картопельку, роблю, прикопуємо скопчик. Трошки даже підвищення зробили, тому що погреба так мені не доробили, війна. І не завжди так складається, як ми того хочемо. Ну, але вихід, вихід все ж таки я знайшла. Е, на дно трошки я положила ось таких листочків з горіха волоського. Попелом вже не пересипаю, тому що попелу сухого я не маю. І так, в мене оце лежить. Це в нас Белароса один, Белароса два. Ось тут іде скарб, іде чіпсова. Це я знімаю відео відразу для себе, тому що навесні я не розберусь. Тут в мене йде три, чотири сітки великої. Тут в мене йде два, дві сітки бурячка. Я ось так відро сухого білого піску посипала. Ну, а тут е, картопелька на корм з краєчку. І так ми склали з братиком. Братик приїхав мені допомагати. Зложили все в один скопчик. Тепер накриємо соломою і обкопаємо, <laughs> накриємо, накриємо землею. А як вже зробимо, тоді я вам покажу, друзі. Ось так по кругу обставляємо. А я зараз, братик докладає, а я зараз піду ще одного тюка принесу соломи. Солома житня. Чи це з тритікалу, щось таке. Ось так, друзі, працюємо. Ну, я, я знімаю, братик працює. <laughs> Трішки я попрацювала, друзі, без рукавиць, забула рукавички одягти. Ну, нічого. <coughs> Давай я зараз принесу сюди. <laughs> Ну, я надіюсь, ніяка нам сніжна зима, вірніш, водяна, водяна зима не грозить, тому що картопелька моя на підвищенні. І я надіюсь все ж таки, що вже більше її на кухні сушити не буду. Дуже б цього я хотіла. Ну що, добре? Я думаю, Миколка, що добре.
Так, зараз братик всі дирочки позакриває, де, де є доступ, може, де менше соломи. А тоді, як він буде закопувати, я, я включусь. Друзі, вже темна ніч, вже восьма година. А ми ще працюємо. Братик працює біля нашого скопчика такого невеликого. А я за той час також попрацювала, зробила найважчу для мене і найгрязнішу роботу – це чистити кучку фросі. Ну, але я справилась. А тепер буду підсвічувати братові, щоб, щоб було добре видно.